У Луцьку відбувся закритий показ фільму під назвою «35 днів оборони Торецька». Документальна стрічка, яку зняв журналіст Юрій Бутусов, розповідає про участь поліцейських у війні. Зокрема, про бійців штурмового полку «Сафарі», які попри майже 20-градусний мороз понад місяць практично в оточенні тримали оборону позицій в багатоповерхівках Торецька.
Знаю цю вулицю, це бої відбувались вулиця Енгельса. Не знаю вже, як по-новому перейменована. Ці будинки, ці вулиці знайомі. І всі підрозділи поліції люті, з ними ми співпрацювали там по евакуації цивільного населення і дітей вивозили, евакуйовували теж під обстрілами.
У фільмі свідчення та унікальні кадри боїв з камер заступника командира штурмового полку «Сафарі» з позивним «Гриз», лейтенанта Джексона та поліцейських з позивними «Вірш» і «Термінатор» і 18-річного Борчика. На показ фільму завітали двоє ветеранів, які воювали з ними пліч-опліч. Свої поранення хлопці отримали саме в торецькому пеклі.
Отримав поранення я два рази в Торецьку. Важкі поранення в мене були. Другий раз, коли я отримав поранення, в цьому фільмі був вірш з нами. Він накладав турнікет. Надавав мені допомогу і мій побратим Дмитро. Нас двох поранило, він накладав нам турнікети. З Гризом я теж був на позиції літом. Він був командиром групи, він підносив нам і воду, і допомагав тримати оборону.
Получили разом з Валіком поранення, маленьке таке, несуттєве. Разом були на позиціях. Вірша добре знаю, бо ми з ним з самого початку були на навчанні. Та що тут розказати? Фільм дуже цікавий, прикольний.
Заступник командира штурмового полку «Сафарі» з позивним «Гриз» у фільмі детально розповідає про те, як 35 днів в одній з будівель Торецька вони з побратимами відбивали штурми ворожих груп 132-ї мотострілецької бригади Збройних сил Російської Федерації, про полон кількох окупантів, невдалу евакуацію та щільні обстріли з FPV та артилерії і героїчний вихід практично з оточення.
Такі фільми дуже потрібні, корисні по тій причині, що вони розкривають ті деталі, які ми не знаємо. Ми загалом сприймаємо війну цілісно, ну, а особливо тут в тилу, що десь там воно є, бачимо там ті відео, які нам присилають, але ми не знаємо про конкретні історії, конкретні трагедії, конкретні перемоги, конкретні подвиги.
Сергій Шараєвський каже, що нині саме такі фільми потрібно показувати в кінотеатрах і по телебаченню.
Цей фільм якраз корисний тим, що нам показали Ніби невеличкий відрізок часу, так, 35 днів, але 35 днів героїчної оборони, 35 днів боїв, 35 днів оцього подвигу конкретних людей. Я дуже радий, що цей фільм також розвінчує міф, що поліція не воює. Це фільм про поліцію, якраз про тих хлопців, які воюють, які захищають.
В свою чергу владика Михаїл, який також відвідав показ фільму, наголосив, представники підрозділів поліції так само продовжують тримати оборону на фронті. І хто б що не казав, героїзму і доблесті їм не бракує.
Фільм, який сьогодні ми з вами побачили, це черговий раз хлопцям згадати своїх побратимів, а нам зрозуміти, що поліцейський – це не лише з мигалками, поліцейський – це не лише людина, яка встановлює чи припиняє правопорушення. Поліцейський – це сьогодні захисник нашої незалежної України на рівні із всіма військовими підрозділами. Честь і слава нашій поліції, поліцейським.